Дивіться. Дивіться, що робиться. Фреш. Оце повністю стиглий. Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні у нас 25 червня 2024 року. Вже починає достигати ранній сорт інжирного персика. Це в нас італіянська селекція під назвою Світ Рінг. Плоди цього сорту доволі крупні, як для раннього терміну достигання, можуть бути 150-170 грамів. Цей сорт дуже гарно зав'язує плоди. Потрібно по-любому робити нормування. Ось, бачите, загрузка. Зараз покажу. Щоб отримати гарний смак, дуже гарний, краще зірвати і покласти на 1-2 дня цей сорт, от рветься ось отак, в холодне приміщення. І він тоді такий, отак нажимаєш, і з нього все тече. Я оце замітив по інжирним персикам. Оце саме краще так робити. Бо якщо залишити на дереві до повного достигання, щоб він оце був такий смачний, аж все текло, вони можуть підгнивати. Якщо ви не хочете обробляти хімією, краще зняти трохи раніше, покласти, і вони доходять. Це не абрикос. Ну, персик інжирний непогано доходить. Сортом цим я дуже задоволений. Він гарний по смаку, він дуже солодкий. У нього це присмак навіть не персику, а щось таке ванільно-манговий якийсь присмак. Дуже запашний, такий солодкий, класний. Якщо у вас, наприклад, відриваються інжирні персики погано зі шкіркою, краще їх прокручувати. Або отак сильно рвати, ну, різко рвати, і тоді все норм. Так, що хотів сказати ще по цьому сорту. По болячках. З обробками курчавості я на ньому не бачу. Можуть підгнивати, особливо якщо є дощі, і дати йому перестигнути на дереві. А так, в принципі, по сорту цьому все норм. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Зараз я підійду ще до одного дерева, покажу плоди. Ось ще одне дерево в мене посаджено цього сорту. Плодів в'яже дуже багато. Я його нормував, щоб отримати більш крупніші плоди. Сорт сам є сильнорослий, пхне угору ось доволі сильно. Тут трохи затінок зранку, десь до обіду, то плоди ще бачу, їм треба день-два. А отой, що перший я тільки що показував вам, той на сонці, той вже можна вибірково рвати, навіть їсти. Ну, краще зірвати і покласти їх на день-два. І потім вони такі смачні, що просто якийсь капець.
Оце хто хоче ранній персик, оце заведіть. Він, виходить, один із самих перших інжирних. Оце Early Sandwich, потім UFO 2 і Світ Рінг. Оце такі самі ранні сорти інжирних персиків, які мають гарний смак, гарну врожайність. Ну, напевно, Світ Рінг він буде самий крупний із ранніх. Так, ну що, бубликів нарвали. Зрив плодів ось отакий. Ось. Без пошкоджень. От, любий беру, щоб бачили, що. Бо колись показував відео мені, та у тебе два штуки нормально зірвав, а то погано. Всі плоди зриваються ось отак. Ну, гарно. Ось. Йо-майо. Ось отакий зрив плодів. Так. Оце, що отак тріскається, я, чесно кажучи, не знаю, від чого це. Бува тріскається, бува ні, можливо, із-за того, що багато вологи, йдуть дощі. Так, давайте побачимо, яка вага. 159 грамів, 146, 154. Ну, такі класні. Для раннього терміну це один із крупніших сортів. Є, дійсно, ну, звісно, і крупніші сорти, але вони достигають в серпні місяці. Наприклад, Galaxy, там можуть бути і по 500 грамів. Плани Сан і такі інші. Плани топ. Вони, ну, дуже крупні, можуть бути від 200 до 400 грамів. Так, ну тут ось вага, бачите, яка. 130-150 грамів. Для раннього терміну це дуже класно. Так, давайте зараз виберемо саме м'який плід, бо я казав, що потримаю їх, треба буде уїжджати, я не зможу. Ну, краще їх потримати, я ж казав, день-два десь в темному місці. Так, тоді вони дуже соковиті, дуже такі робляться гарні. Зараз у них, ось я тільки зірвав, технічна стиглість. Так, по соку. Ну, по соку це треба, ну, все одно соковитий. Ану. Ось дивіться. Да, навіть технічна стиглість соковита. А якщо він полеже в темному приміщенні, м'якоть буде така аж таяти. Зараз вона така упруга, от якраз для перевозок. Так, а ну ще давайте найду якийсь такий, щоб м'якенький. О! О, оцей плід, він повністю стиглий. Зараз я покажу, скільки тут соку. Це на дереві достиг. А ви бачите, ось я Дивіться. Дивіться, що робиться. Фреш. Оце повністю стиглий. Так, давайте зараз. Ой, трохи не вписався. Побачимо по цукру, бо там заходить щось туча, напевно, влупить дощ. Так, по цукру, що покаже? 15. Так, показник непоганий. Так, ну і давайте на смак. Такий медовий, дуже солодкий, кислинка зовсім відсутня у цього сорту. Дуже соковитий. Просто отак, як п'єш його. Як фреш. Кісточка у цього сорту не відділяється. Де вона? А ось вона. Вона приросша. Можливо, якщо повністю достигне, буде відділятися. Ну а так, в цілому сорт дуже солодкий, смачний, з приємним присмаком, легким персика, а то в основному такий ванільно-манговий присмак у цього сорту. Товарність класна, врожайність класна, сорт цей рекомендую. Він просто суперовий для раннього терміну споживання. Такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримайте, пожалуйста, його вподобайкою. Так, всім гарного дня. До побачення.